Поки крихітна Юля бачить кольорові сни, її матуся пильно стежить за датчиками на моніторі. Дівчинка з'явилася на світ передчасно, на тридцять третьому тижні. Тож наразі лікується у відділенні реабілітації для недоношених перинатального центру Центру матері та дитини.
Обладнання, в принципі, хороше, ставлення дуже добре. Дуже вони так дбайливо ставляться, навчили, показали, як мені ставитись, бо це в мене <laughs> перша недоношена вагітність. Ну, все розказали, все задоволена. У нас на поверсі є чергова медсестричка, яка цілодобово з нами, бо ми, буває, і вночі кормимо і спостерігаємо за показниками, бо датчики підключені, то постійно на контролі з нами.
Таких поспішайок, як донечка Наталі, у центрі матері та дитини щороку виходжують майже сотню.
Якщо народжується передчасно дитина, так називаємо поспішайка, і життєво необхідні вітальні функції в неї під загрозою, вона потрапляє сюди в відділення реанімації, де проводиться більш інтенсивна терапія. В подальшому, як нормалізуються функції дитини, вона стає старшою, виходить в певний вік, там тиждень, два, місяць, два місяці, і може забезпечити себе. Далі вона переходить на другий етап виходжування, який відкритий зовсім недавно, ну це два роки тому назад, також оснащений, де вже активно не тільки лікарі приймають, а активно безпосередньо сама сім'я, мати з батьком на виходжування цієї дитини.
Виходжувати ранніх пташок вагою від півкілограма та тих, які народилися з проблемами зі здоров'ям, лікарям допомагають сучасні інкубатори. Мають такі у центрі завдяки благодійникам.
Шість кювезів ми отримали, є деякі нові, є деякі, які вже були в користуванні, однак вони в гарному вигляді, в справному вигляді. Благодійники допомагають нам в обслуговуванні цього обладнання. На жаль, останні роки ми не мали спроможності купувати нове обладнання, тому що воно досить вартісне. І, звичайно, ми надзвичайно вдячні і щиро раді всьому тому, що ми отримуємо для того, щоб надавати допомогу таким діткам.
Японські, американські та турецькі. Кювези волонтери доставили експертного класу. У них для малечі створюють умови, як в утробі матері, з відповідною вологістю та температурою.
Ми дуже раді тим кювезам, тим столикам, той слідковій апаратурі, яка до нас зараз заходить, тому що це дає можливість розгрузити нашу апаратуру, яка працює з великим навантаженням, і дає нам можливість більш працювати і більш приймати дітей.
Неабияк радіють медики і ось таким транспортним сумкам-момам. Вони компактні, легко складаються і розкладаються, перетворюючись на кювези.
Це дуже зручно, тому що можна взяти в руки, ми можемо розташувати, де нам зручно, і на певний якийсь час Можемо стабілізувати дитину, надати їй температурну підтримку. І також ми можемо транспортувати. Ми цими транспортними сумками, кювезами можемо користуватися навіть в нашому бомбосховищі.
Отримав Центр матері та дитини від міжнародних партнерів і реанімобіль швидкої допомоги.
Ми в цьому році теж від благодійників Сполучених Штатів Америки отримали автомобіль, реанімобіль, який повністю за своїм обладнанням підходить для того, щоб можна було транспортувати недоношених діток. У нас є транспортний кювез, вже перевірений, готовий, який працює, повністю є все обладнане для того, щоб ми могли транспортувати до свого закладу недоношених діток або хворих новонароджених з інших закладів, навіть з регіонів області.
У перинатальному центрі зазначають, завдяки благодійній підтримці змогли оновити апаратуру та збільшити кількість реанімаційних ліжок. А це дозволяє рятувати ще більше життів поспішайок і якісніше надавати допомогу.